Великдень несе із собою радість, добро і віру не лише у чудесне воскресіння Сина Божого, а й вселяє надію у перемогу України над лютим ворогом. Чекаємо на мирне і спокійне життя усі ми, наближаємо жадану перемогу добрими справами і підтримкою Збройних сил. Мешканці Горішньоплавнівської громади, які є працівниками і відвідувачами територіального центру соціального обслуговування «Калина», волонтерять без зупину. Взимку плели килимки і шкарпетки нашим захисникам. До великодніх свят узялися робити їм вітальні листівки.
Зараз ми перебуваємо на майстер-класі, який приурочений Великодню. І ми з молоддю з інвалідністю виготовляємо ось такі листівки, вітальні листівки великодні для наших захисників, які будуть потім передані захисникам, які захищають наш спокій і мир.
Виготовлення листівки захопило усіх присутніх на майстер-класі. Робота здається простою, проте людям із порушенням дрібної моторики не все вдається з першого разу. Подобається вам ця робота?
Ну да, успокаивает.
Все виходить у вас?
Не все. И у меня не получалось ниточки нарезать.
Такий колір самі обрали?
Да.
Чому і чим він вам сподобався?
А мені нравится, що різноманітні кольори.
А, там і жовтий, і рожевий.
Як райдуга.
Пані Олена зізналася, намагається, щоб її робота вийшла охайною і сподобалась воїнам. Свою намальовану крашанку курча жінка робить у трендових українських кольорах.
Патріотичний колір. Я вирішила таким кольором зробити.
Яке курчатко у вас буде? Цікаво вже подивитися?
Да. Цікаво.
Цікаво подивитися.
Цікаво було б, но треба вже до кінця доробити.
Сумлінність, зрештою, винагороджується. Тематичні листівки вдаються. Першою із завданням впоралась пані Тетяна. Іншим учасникам майстер-класу залишилось закінчити свої листівки, потім вони підсохнуть і будуть передані волонтерам, які відправлять картинки привітання на фронт. Прийдешній Великдень став приводом зібратися ще одним поціновувачкам традицій наших предків. Ця група жінок прийшла у терцентр, щоб навчитися усім тонкощам розпису писанок. Майстер-клас для них проводить Наталя Лямкіна, організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності.
Розписуємо ми сьогодні незвичним способом, адже настояща писанка пишеться воском. Тому, як говорять дівчата, в нас ювелірна сьогодні робота. Працюємо зосереджено, адже коли вже віск покладений на яйце, то вже з цим не можна нічого зробити. Тільки фантазувати, додати туди щось своє. Працюють дівчата куряче яйце, яке видуте, це видутка, от, щоб воно не псувалося.
Воно вимите, оброблене оцтом, щоб знежирити його. Потім нанесений малюнок, який ми хочемо там зобразити олівцем простим. Ну, спеціалісти цього не роблять, прямо пишуть, але ми вчимося, ми робимо ескіз. От, і тоді вже інструментом, який називається писачок, з допомогою бджолиного воску, свічки, ми наносимо орнамент уже воском. В нас сьогодні буде двоколірна писанка, тобто матиме два кольори. Деякі дівчата почали працювати зарання, і в них буде три кольори, тобто білий, жовтий і голубий. От, це фантазія дівчат, не дивлячись на те, що узор там один і той же, в дівчат в кожної вийде свій оригінальний такий твір.
Українська писанка – це шедевр мініатюрного живопису. Орнамент на них не вигаданий навмання. Наші пращури наносили на писанку таємничі символи і коди, які ідентифікували нашу націю.
Писанку не їли. Писанка – це оберіг, який або зберігався вдома, або давався комусь. Якщо людина хотіла признатися в коханні, то писанка була червоного кольору, адже червоний в Україні – це символ кохання. Якщо людина хотіла побажати своєму знайомому, товаришу, родичу здоров'я, то розписувала писанку і там розміщувала листя дуба, бо це символ здоров'я, символ сили, от, і так далі. Дуже багато символів можна розмістити в писанці, ну, з якими помислами і що хоче людина виразити.
Горішньоплавнянки, які розписували писанки, також вкладали в свою роботу певний зміст.
Сьогодні в нас на писанці герб України. Сьогодні в нас на писанці листя, яке символізує життя. Герб України – це символ нашої держави, символ могутності, свободи. От, жовтий колір на нашій писанці, він означає сонце, зорі, світло і життя. А голубий колір, який буде на сьогоднішній писанці, це небо, це вода, це сила. Тобто в нашій писанці буде сила, здоров'я, світло, свобода і всі-всі самі найкращі якості, які можна в неї вкласти. А саме головне – це душа дівчат.
Вони роблять їх зараз із доброю душою, з добрими помислами.
Поліна Миколаївна розписує воском писанку вперше у житті. Набуте уміння жінка називає цікавим і корисним. Зараз, як ніколи, українці прагнуть більше вивчати багатовікову історію наших предків. Поліна Миколаївна, як представниця старшого покоління своєї родини, обіцяє передати досвід своїм дітям і онукам. Розписувати писанку – робота не з легких, стверджує жінка.
Це праця як ювелірна. От схибив трошки, і вже не та лінія пішла.
Чи одразу зрозуміли, як там, як підігріть, як натиснути, щоб візерунок?
Та досі ні, не зразу. Це все процес, це зразу не дається так. Це треба набити руку, усідчивость треба. Ну, а якщо далі продовжувати будемо, то буде краще получатися. Перший раз завжди. Ну, не знаю, я стараюсь, дівчата стараються.
Майстриня-писанкарка Наталя Лямкіна зазначила, уміння із розпису писанок набула власноруч. За фахом вона учитель історії. Усе своє свідоме життя цікавиться краєзнавством, вивчає народознавство, багато читає. Із історичної літератури дізналася, як розписувати писанку. Придбала інструмент і спробувала сама. Тепер у колекції мисткині кілька десятків розписаних воском писанок. Орнамент наносить переважно на гусячі яйця, вони більші за розміром. У гарному настрої і з позитивною енергетикою відвідувачки терцентру «Калина» продовжили розписувати писанки. Готові вироби містянки зможуть забрати додому на згадку про майстер-клас і прикрасити власноруч створеними писанками цьогорічний великодній стіл.